Всім привіт! Ласкаво прошу до мого світу знахідок з секондів. Побачите, що я знайшла цього разу. Це євро секонд-хенд і десь третій день завозу. Вже показую вам сумочку ось таку класичну жіночу середнього розміру. Вона ось має одне велике відділення і вказаний бренд ASOS. Це британський бренд мас-маркет для повсякденного простого і комфортного носіння. Це в основному в них вулична мода. А, значить, тут штучна шкіра, тисня під крокодила, добре тримає форму, колір насичений коричневий з легкою ніби потертістю, що надає сумці ніби вінтажного вигляду, клапан на застібці такий золотавий, є декоративні ось такі ремінці. А ручка тут є коротка і довга на плече. В общем, на їх сайті приблизно такі коштують двадцять-сорок доларів, стан наче непоганий, фурнітура в хорошому стані була, але обробка швів уже розслоїлася, тому я залишила цю сумочку. Ось можете оцінити її розміри разом зі мною. Далі ось така сумочка вже невеликого розміру. Привернула мою увагу саме матеріал, з якого вона зроблена, щось схоже на імітацію пробки. Вона схожа і текстурою, і на дотик, і на вигляд. Тут сумка клатч, закривається на магнітну застібку, але частина цієї застібки вже була відсутня. Ось, хоча сама сумочка в непоганому стані і також був відсутній будь-який взагалі ремінець, з яким можна її носити. Ось, далі ось знайшла ось таку сумку, вона вже такий аксесуар підкреслить статус, чудово доповнить ретро або діловий образ, сумка великого розміру, як бачите, два відділення. Вона зі шкіри і вона така, наче вінтажний редикюль. Ось, але також її не брала. Ось ще ось такі різні аксесуарчики, сумочки, клатчі знайшла, ось такі сяюча ось така косметичка. Бренд був вказаний Benefit. Ось, але ці блискітки вже загалом були по всіх сумках і косметичках. Ще ось така косметичка, темно-синій колір. Тут середній розмір, косметичка була в доволі непоганому стані зверху, але всередині вона трішки була брудна. Це також британський бренд, Elemis, здається, так називається. Мене якраз привернув увагу ось цей колір, наче синій, такий з фіолетовим. Ще сподобалась ось така сумочка. Вона така, наче плетена, пляжна. Як бачите, тут поєднання двох кольорів, такий пшеничний і помаранчевий. Сумка була в хорошому стані, ну, думаю, вона з штучної сировини. Ось, але ось ці ручки, вони були замаленькі і, ну, вони не функціональні, як на мене. Мені потрібно, щоб сумка, можна було закинути її на плече.
Далі ще ось такий ремінець мені сподобався, сподобалася ось ця бісерна ось ця вишивка. Дуже цікава, етнічна така, наче ось стиль такий, наче етніка. А знайшла, що це бренд River Island, але, звичайно, ось сам він був з штучної шкіри, також залишила. Ще ось знайшла ось таке велике полотно, я так зрозуміла, що це сарі індійське. І ще ось такий палантин великий, в общем, короб був наполовину, мабуть, можливо, трішки менше заповнений різними аксесуарами, які вже були, в принципі, в поганенькому стані. Що ось така, як бачите, пляжна ось така шляпа. До речі, вона була в хорошому стані, майже ідеально новому. І знайшла ось такий шкіряний піджачок чи куртку, вказаний бренд Зафер, здається, це італійський бренд, доволі відомий в світі і славиться відмінною якістю своїх виробів. Куртка, ну, жіноча, ось такі дуже гарні гудзики декоративні. Е, ну, вона була в хорошому стані, досить, бачите, вона ще така не потерта, ось така м'ясиста, глянцева, виблискує. Е, хороший, дійсно, стан був, але мені не сподобалось сам фасон, там, де застібки, там якісь були незрозумілі шматки ще шкіри, чи воно має застібатися, чи зав'язуватися, я не зрозуміла. Ну, щоб зав'язуватись, то вони доволі короткі. Бо ось, як бачите, це сто відсотків шкіра. А, що підтверджує мої слова, але, ну, залишила її. Далі знайшла ось таку сорочку з деніму, цікава фасоном, досить така сучасна, молодіжна, рукавчики бафи об'ємні, е, такий комірець цікавий, закруглений. Е, стан був хороший, такий, майже ідеальний. Е, бірок тут не було. Ось, бачите, зрізана бірочка, але склад був, як бачите, шістдесят котону, двадцять п'ять поліестеру, п'ятнадцять віскози. Ну, мені вона замала і трошечки не по стилю. Доволі смішно я виглядаю, звичайно, також не купувала. І ось така блуза мені сподобалася. Вказаний бренд Oliver Bonas, це десятий розмір, такий фантазійний принт на коричневому напівпрозорому полотні, комір стічка, зв'язується на бант, багато рюш, воланів, вони такі прикрашають цю річ дуже, але вона була сто відсотків поліестеру. Це, до речі, британський також бренд, зайшла до них на сайт, ось подивитися їхній асортимент. Ціни у них вищі, ніж у мас-маркетах, типу Ось, і вони орієнтовані на модну творчу аудиторію. Далі ось знайшла курточку в непоганому стані від Gant. Американо-шведський бренд, заснований в сорок дев'ятому році, усім відомий такий уже цей бренд, доволі якісні речі вони виготовляють завжди, також звертаю увагу, особливо на їхні світера і пуловери чоловічі. Ну, тут все на місці, лого, брендовані гудзики. Ось, ну, це така класична річ, доволі універсальна, кежуал, міський стиль. Як бачите, є підкладка, є кишені бокові на блискавці. В общем, хороший був стан, але трішки нам не по розміру. Ну, це така демисезонна модель. Ось, і ем, залишила, хоча також завітала до них на сайт. І, як бачите, куртки і пальта досить такі різноманітні асортиментом, і ціни такі двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів. Ну, доволі недешево, в принципі, так, дійсно. А, ну, хороший такий асортимент, і якість завжди мені подобається. Ще знайшла ось таку сумочку, сумочку, сукенку і приміряю. Вона в довжині міді, така квітковий принт, це тут дванадцятий розмір. А тут тканинка уся у такі якісь вензеля, листя. Тут була, комірець був стієчка з такою мікрорюшею на зав'язки, рукава крильця, була в дуже хорошому стані, гумка на талії, ось, і хороший склад, тут сто відсотків віскоза. Сукня приємна, дихаюча, гарно так спадає хвилями, але мені також була замала, і це тут британський бренд одягу, мас-маркет бренд, як бачите, також зайшла до них на сайт подивитися на сукенки. Ось, ну, до п'ятдесяти фунтів, це десь в середньому дві тисячі вісімсот гривень. Ну, такі барвисті, різні по фасону, досить такий різноманітний асортимент. Також є цікаві багато. Ну, є що порозглядати. Далі привернула увагу мою ось така сукня, що бірка каже, що тут, значить, вона виготовлена в Індії, двадцять поліестеру і вісімдесят арт сілк. Ну, типу шовк, але погугливши, зрозуміла, що це зовсім не шовк, що це імітація шовку, тобто, мабуть, штучна тканина. Так що звертайте увагу, якщо ви бачите, наче силка є, але є ще якісь <laughs> доповнюючі слова, то краще погуглити і зрозуміти, що це силк чи не силк. Як бачите, вона також така досить цікава, майже в новому стані, ось такі гудзички схожі на дерев'яні, вона яскрава принтом і кольором, ось є такі, наче огірки, мені здається, а такі турецькі, ну, різні такі ось волани в них, ось, але занадто <laughs> ті волани широкі були. І ще мені не сподобалося, що в ній було досить жарко, так прям парко, В общем, не купувала, приміряла. Просто зрозуміла, що це точно не шовк. Бо шовкові речі, вони дихають дійсно. І, як бачите, вона заважила в той день на вісімдесят майже сім гривень. Далі ще ось мені сподобалась ось така сукенка, мені потрібно було щось таке вечірнє, наче вона ось сяє в паєтках, такий прямий крій по коліну, наче класичний крій, але паєтки, звичайно, дають ефект такої святковості. Це ейч енд ем, всім відомий, ікс ель розмір. Ось як вона сяє, близько <laughs> вам показую, вона була в новому стані. Але, звичайно, це був поліестеровий склад. І щось я роздумала, не купила її в той день. Ось, як бачите, сто відсотків поліестер. Ну, майже. І вона мені заважила досить дорого, коли я повернулася в інший день, її вже не було. Ще трапився ось такий світлий чоловічий піджачок, жакет. Тут класичний такий крій, але мені сподобалась сама тканина. Вона на дотик була досить така дуже приємна, неймовірна. Бренд вказаний Факона, мені здається, правильно ось так читається, Fashion. Він мені невідомий, але думаю, що це щось Італія, типу, мабуть, щось я не знайшла по ньому досить інформації. І тут тканина дуже хороша якість і високе там поєднання льону і котону. А ось, і тому ось такий він гарний на дотик і, в принципі, гарний на вигляд. Був у дуже хорошому стані, без дефектів, недоліків, ось, але, знову ж таки, не по розміру нікому, немає мені кому його. І не брала його. Далі ось така сукня знайшла. На перший погляд вона мені чомусь сподобалась, але занадто активний принт і сукня така халат з поліестеру, ну, не купувала її. Ось ще ось така блузочка була від Ла-, Лаура Ешлі чи Лора Ешлі, як правильно, не знаю, це британський такий бренд. Ось тут ніжний такий дрібний принт. Ось є декоративна тасьма прикрашена на спинці, ось цікава деталь ось на гумці, як бачите. Мабуть, щоб підкреслити гарну лінію талії, щоб вона сіла красиво, ця блуза. Але мені була замаленька, також залишила. Ще ось така сукенка мені сподобалася. Вона також мілкий такий квітковий принт, така романтична, повсякденна, вона коротка, на гумці, довгий рукав. І це бренд Кукай. Виготовлено в Шрі-Ланці, як бачите, зі сто відсотків віскози. Сукенка була в ідеалі, але чомусь також я її залишила. Це взагалі сегмент такий, наче преміальний мас-маркет. Вище Zara і ейч енд ем, але не люкс.
І на сайті, як бачите, сукні сто сорок — двісті шістдесят доларів. Великий також досить асортимент, досить гарний. Ще ось сукня від Gerard Darel, це знову французький модний бренд, відомий такою елегантною класикою, витонченими силуетами і високою якістю матеріалів. Ну, це преміум сегмент, тут сорок другий розмір, це знову ж таки квітковий такий мілкий принт, вільна така прямого крою ось ця сукенка, комірець стійка з мікрорюшею, довгий рукав, хороший стан, ну такий стан нової речі був. Але, знову ж таки, чомусь мають бути хороші матеріали, але сама сукенка була з поліестеру. І через це я, знову ж таки, її не брала, як бачите, ось поліестер дев'яносто сім відсотків. Завітала до них також на сайт, подивіться, скільки коштують сукні, і тут ціни також високі, як на мене, сто дев'яносто — чотириста шістдесят доларів. Ну, вважаю, це досить дорого. Але асортимент також вражає. Далі від Ralph Lauren в М розмірі, це американський відомий модний бренд, уособлює класичний американський стиль, елегантність і дух розкоші. Це преміум бренд, пуловер такий надзвичайно м'який, затишний, приємний на дотик. Тут цікавий, наче такий кемел колір, а є, але є от в тканині таке вкраплення, наче сірого. Стан був поганий, як бачите, він весь в котунах, його їла міль. Хоча тут ось склад сто відсотків кашемір, як бачите. Ну, ціни на сайті також доходять до три тисячі двісті дев'яносто доларів. Ну, це такий розрив мозку, як для мене. Ось, ну, от такі були знахідки в мене. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене і до нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе обов'язково.